Доброго ранку, діти, доброго ранку, шановні дорослі. Діти, погляньте, як все навколо красиво і різнокольорово. Листочки зелені, квіточки рожеві, червоні, жовті, помаранчеві. І сьогодні, діти, ми з вами будемо знайомитися з фарбами. Дітки, сьогодні біля клумби я зустріла їжачка. Він почув, що ми будемо малювати, і приніс нам корзинку, ось таку, а в ній фарби. Давайте подивимось, які. Жовта, синя, зелена, червона, жовта, синя, зелена, червона. Їжачок дуже просить, щоб ми йому намалювали квітку з жовтими пелюстками. Тому сьогодні ми будемо малювати соняшник, квітку з жовтими пелюстками. Та спочатку розігріємо пальчики. На городі в гарбузині соняхи, мов хлопчаки, ловлять сонячне проміння в золоті свої шапки. Давайте ще раз. На городі в гарбузині соняхи, мов хлопчаки, ловлять сонячне проміння в золоті свої шапки. Діти, а давайте ми з вами намалюємо не один сонях, а багато, ціле поле соняхів. А для цього нам знадобиться жовта фарба, яку я вже заздалегідь налила в тарілочку, та аркуш зеленого кольору. А малювати ми будемо пальчиком. Дуже просто. Набираємо пальчиком фарбу і ставимо відбиточки на папері. Ось таке ціле поле соняшників у нас з вами вийшло. Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення!